Починаються, відбуваються, вони будуть дуже стрімкі і дуже болячі для тих, хто звик, щоб було тихо, як завжди. Активна робота, і, скоріш за все, найближчим часом це буде публічно можливо. Зашифровано викладаю адвокатуру майбутню. Це назвіть його в лапках Ватікан. Це Держава в державі, не армія, це вже це держава. От я бачу таку адвокатуру, і ми пробуємо її будувати в майбутньому. І Я дуже сподіваюся, що вже є люди, які розуміють, що це, це цікаве майбутнє адвокатури, це адвокатура для всіх, а не тільки кастова да структура, це адвокатура. Конкретно має бути державою в державі, конкретно я не можу Це правоохоронці, чи, на... чи то Поліція чи Служба безпеки України, чи то Державне бюро розслідувань, чи то е... будь-яка спецслужба да, може просто там, е... ну, порушувати права адвокатів. І, і, і... Ну, я не можу зрозуміти, е... навіть уявити, що таке бу... може бути в майбутньому. Но адвокатура адвокація вже змінюється, навіть не помічаючи. Її. На жаль, що іноді приходиться коригувати, да, щось знищувати, щось прибирати. Тому що е адвокатура 1 січня 2020 року мала бути інша. А на сьогодні адвокатура знову. Е Практично без монополії, без п'яти хвилин, да? а реально без монополії в державних органах і підприємствах, і так далі. Тобто, майбутнє коротко, якщо спитати Хабібуліна, якою він бачить адвокатуру майбутнього, це беріть лапки, Ватікан. Все, що з цим пов'язано, зрозуміти або очно, або неочно, або правильно, або неправильно, або зрозуміло, або не зрозуміло. Хабібулін прогнозує адвокатура, це Ватікан. Ну, хай буде, має право на існування. Він бачить організаційну форму по структурі церковного ордена, який вмів себе захищати. Йорден тамплієрів теж саме. Так, і орден Пап... тамплієрів, да, і, і орден Розенкрейцерів. Okay. Так, я теж чуть-чуть читав в свій час історію таємних організацій, захоплював. Е, придуть нові. люди и будет развитие украинской адвокатуры и э, придут новые люди новые. институт адвокатуры вплывет после войны в нашей державе будет будет и не просто будет он получит региональное развитие то есть будет развиваться сильно региональная адвокатура да. Ти... Еліти регіональні, центральні, які розвивали адвокатуру, зробили цю адвокатуру, такою, як вона зараз є, будуть змінені. Чому я питаю? Тому що у нас є один адвокат, який пробує так, що треба змінювати, що грядуть зміни. региональные, центральные в адвокатуре и так Здесь далее. То будут все изменения, как вы думаете, люди... да. это видение. И будет развитие украинской адвокатуры, и придут э... новые люди, но уже на том фундаменте они будут базироваться, который построили нынешние люди, нынешнее руководство – України адвокатури і регіональної адвокатури придут новые люди.